Ніхто, звісно, й не сумнівався, що всі коти після смерті потрапляють до раю, але про те, що існує небесний котячий загін, не могла подумати навіть і я. Все почалося з того, що кілька тижнів тому померла наша Сніжка. Це була стара, поважна пані, моя ровесниця. Десь у жовтні їй минуло вісімнадцять. Сніжку малесеньким кошеням подарували нашим батькам на першу річницю від весілля університетські приятелі. Тож, скільки себе пам'ятаю, вона завжди була поруч, ніби добрий оберіг мого дитинства та найдорожча подруга. Спершу киця бавилася зі мною в ляльки. Потім, коли я підросла і пішла до школи, сиділа поруч, як виконувалися домашні завдання. Вона допомагала мені вчити на пам'ять вірші і готуватися до уроків із виразного читання. Зі Сніжкою завжди можна було поговорити про все на світі. Вона ніколи не перебивала і довірити найсокровеннішу таємницю, знаєш, що не зрадить. А коли приходила ніч, біла, мов перший сніг, кішка вмощувалася біля мене в ліжко й тихо заколисувала, співаючи завжди одну й ту саму простесеньку пісеньку «Мур-мур». Завдяки Сніжці я ніколи не боялася темряви і не мучилася від страшних снів. Коли народилася моя сестричка Іринка, Сніжка вже давно носила горде звання котячої бабусі. Й мале людське кошенятко вона також узяла під свою опіку. Тепер кицька бавилася в ляльки з Ірусею, їй співала колискові й муркотіла котячі казки. Отже, Сніжка була дуже дорогим членом нашої родини. Її любила навіть моя хрещена, що терпіти не може котів. Що вже казати про нас? І тато з мамою, і я сумували за нашою кицею, але розуміли, вона прожила довге, гідне котяче життя та впокоїлася з миром від старості. Натомість наша мала Ірця просто захворіла з туги. Вона майже перестала їсти, погано спала, не бавилась у жодну гру ні зі мною, ні з батьками, ні з приятелями у дворі та садочку. Рум'янець на її щічках зів'яв, а усмішка, здавалося, ніколи й не гостювала на цьому дитячому личку. Ситуація ставала критичною. Ще трохи й доведеться йти до лікаря, сумно мовила мама.
Думаю, що Сніжці це аж ніяк не сподобалось би, подумала я, і вирішила діяти. Одного разу, коли мама працювала в другу зміну і забирати Ірцю з дитсадочка випало мені, я вирішила вигадати для малої казочку про котячих ангелів. Ну, а чом би й ні? Коли я думаю, що ми знаємо про янголів, то найчастіше згадую старий анекдот про недільну школу. Вчителька дає дітям завдання. А тепер я вас попрошу намалювати свого ангела-хоронителя. Петрику, де ти бачив ангела з трьома крилами? Йому ж літати незручно буде. Сестро, а де ви взагалі бачили ангела, відповідає малий. Коротше, я жодного янгола ніколи досі не бачила, ніхто з моїх знайомих теж. А діла Божі, як мовить наш панотець, незбагненні для розуму людського. Тож ніщо не заважало мені вигадати ангелів котів. І наша Іринка Пір'їнка страшенно любить усіляких ангелів, ангеликів і ангелят. Вона навіть збирає ангельські листівки. Це просто мало спрацювати. Отак ішли ми з садочка засніженими вуличками. Рожево світили ліхтарі. Від морозу сніг порипував від кожного нашого кроку. У синьо-бузкових сутінках так хороше було говорити про щось небесне й таємниче. Боже, поможи, подумки мовила я, і почала свою оповідь. Ти, певно, знаєш, серденько, всі добрі коти й киці після смерті потрапляють до раю. Але аж ніяк не для того, щоб вилежуватися там, на пухких, мов подушки хмаринках, ласувати вершками й чекати, поки хтось із святих погладить за вушком. Ірця мовчала. Ми вдома вже навіть звикли, що наша щебетушка тепер майже не відповідає на запитання. Але я побачила, що маленька іскорка цікавості зблиснула у її досі згаслих очах, тому вела далі. Усі райські коти, відпочивши трохи від земних турбот, стають божими лицарями і об'єднуються в небесний котячий загін. Вони надійні помічники божих ангелів. Сестричка підвела на мене здивований погляд. Так? Здається, мої ліки діють, тільки б не схибити. Допоможи мені, янголе мій. І коти-ангели, звісно ж, опікуються маленькими дітьми і мають багато важливих обов'язків.
Дещо з того схоже на їхні земні справи: промуркотіти колискову для малятка, забрати гарячку й лихоманку у хворого, принести добрий сон, розрадити самотнього, втішити того, хто сумує. І все це слід робити дуже пильно, уважно, сумлінно, проте непомітно. Таке правило усіх ангелів – не показуватися людям без особливого дозволу Господа. Але маю тобі сказати, то все дрібнички. Найважливіше і найважче – це невидима війна. І лицарі з небесного котячого загону теж не пасуть задніх у цій борні. Вони відганяють примхи, капризи й вереди, які в'ються навколо дітлахів, наче хмара комарів. Б'ються до знесили зі страхами й іншими химерищами, що люблять обсідати дитячі ліжка й красти сон. Звісно, якщо дитина була весь день чемна та ще й помолилася на ніч, у небесних котів значно менше клопотів. Але добрі сни слід принести кожній дитині, навіть зовсім неслухняній і злій. Адже у вісні хлопчики й дівчатка ростуть. Ось побачать якийсь Івасик-бешкетник або Марися Вередуха світлий сон із раю принесений, і вранці прокинуться трохи добрішими і слухнянішими. А якщо не проб'ються ангели крізь військо химерищ, дитина прокинеться змученою та ще більш примхливою. Так недовго й рости, перестати чи захворіти. Отаке. На цьому я просто мусила зупинитись, аби перевести подих. Хвилинки зо дві ми йшли мовчки. На небі заясніли свічечками зорі та срібним тарелем викотився за хмар місяць. Отже, наша Сніжка тепер котячий ангел? Врешті озвалася Іруся. Саме так. Вона розносить радісні й барвисті сни дітям, а зовсім маленьким муркоче колискову. Крім того, присипляє тих, хто боїться засинати й жалує тих, кого ніхто не цілує на ніч. І, звісно, воює зі страхами та примхами. Нелегка праця в котячих ангелів, але хіба ж може справжня киця вилежуватися на пухких марках, коли стільки дітей потребують допомоги? А наша Сніжка вміла, як ніхто інший, прогнати з кімнати химерища та вереди й наймуркотіти гарний сон. Вона й до мене прилітає? Певно, що так. Тільки не забувай, котячі ангели, які, як і всі небесні служителі Божі, невидимі, тому Сніжка тебе бачить, а ти її ні.
Вислухавши мою оповідку, Іруся одразу повеселішала. Я побачила вперше за останні тижні, як у її оченятах загорілися життєрадісні вогники, а на вустах зграла усмішка. За вечерею вона не лише з'їла повну тарілку гречаної каші та котлету, але й на превелике мамине щастя попросила ще. Тато підсміхнувся у сивий вус і тихцем подивився на мене, мовляв, що за диво. Вкладати спати Ірцю того вечора довелося мені. Я знову повторила їй свою казку, обдарувавши котячих ангелів пухнастими осяйними крилами й купою звитяжних пригод. Нарешті мала заснула, заснула з усмішкою. Не знаю, що їй там уже снилося. Бо тепер і починається найцікавіше. Річ у тому, що мені наснилася Сніжка. Чи, може, то був не сон? Мені здалося, що я розплющую очі й бачу, як до мене підлітає наша кицька, тепер не просто біла, а сяючи сріблиста. І на спині напівпрозорі крила, не такі, як у птахів, а пухнасті, як і сама Сніжка. Граціозно приземляється на ліжко й мовить: «Молодець, Мур, ти нам дуже допомогла. Мур». На останньому засіданні військової ради я попросила дати дозвіл на розсекречення небесного котячого загону, заважаючи на надзвичайні обставини. Ми ніяк не могли пробитися крізь стіну химерищ, яка була оточила Ірусю. Ситуація ставала катастрофічною. Дитина вже кілька тижнів не бачила добрих снів. Сьогоднішній бій був також не з легких, але нині все позаду. Маленька сама перемогла свого найстрашнішого ворога – гріх журби. Тепер до неї ніяка примха ще довго не проб'ється. Пам'ятатиме, якої прочуханки ми їм сьогодні завдали. Мур-мур. Я принесла їй сьогодні дуже радісний і райдужний сон, просто з Божих долонь. Сказати, що я здивувалася, це нічого не сказати. Мені просто відібрало мову. Наша люба покійна киця – справжній котячий ангел. Це ж треба! І усе ж таки я наважилась і погладила осяйну шубку Сніжки. Вона була м'яка та тепла, як і раніше. Райська киця скрутилася клубочком на моїй подушці й замуркотіла, як у дитинстві. Подумала я і заснула знову. І сон мені привидівся причудовий. Відмінна оцінка з теорії літератури.
Більше котячі ангели до мене не приходили. Може, я просто вже доросла. Другий курс університету – це вам не аби що. А може, ангелів і справді строго з конспірацією. Наша Іринка одужала від своєї туги, мов і не було. Про візит до лікаря на превелику втіху батьків більше не йшлося. А за тиждень у нас знову була кицюня. Мама принесла з роботи кошеня. У колеги кішка нещодавно привела трійко. Ось чекали, поки підростуть. Це правнучка нашої Сніжки. Кошенятко спершу несміливо озиралося в новій оселі, та скоро відчуло себе вдома. Воно дуже подружилося з Ірусею. Звичайно, діти, їм і бавитись разом цікавіше. Така потішна ця мала киця, сама чорненька, а мордочка і права лапка у сметанці. Ми так і назвали її Сметанкою.